Ростислав, помахай на старті.
Що ти перший приїхав? Ти будеш ще молодець.
Та я вже виграв, а вони ще...
А вони, а вони ще навіть не їхали, ти вже виграв.
Ну, в повну селу їдеш.
Ти не будеш? Я вчора, блядь, дав собі, позавчора, ну вчора.
Ні.
Вже всі вони коло знають, як
Ні.
Ти сильно його догнав?
Та два моїх їдуть. І цей синій обігнув.
Підряд, так?
Та, а ні, той, той то швидше стартував. Давай фінішуй, фінішуй. О, цей був швидше стартував.
Ага, це обігнав.
Так, це ще Андрій третій має бути.
Йому коло велике.
А ні, це не мій.
Це Семенюк, давай!
Це ще один обігнув. Він той урвав, певно, двох зараз.
На біг дітей забери!
Вася, фінішуй!
Чекай, чекай, ні, чекай, чекай хвилинку, бо то якраз їде.
Поїхав, поїхав, поїхав. Фінішуй! Молодець, Рост. Так, зараз.
Іде, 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 іде. У! Саня, молодець! Перше місце. Молодець. Переходимо до середньої групи.
Третє місце Ростислав Захарчук. Славік, виходь. Будь ласка, грамота тобі. Молодець. І медаль. Все, від... привітаємо. Друге місце Богдан.